Всім привіт! Вкотре вітаю вас у божевільній лікарні Аркхем. Сьогодні я завершую свою рубрику того чи іншого року, тим самим роблячи жирну крапку у цій ностальгічній бульбашці. На цей раз поговоримо не про 10, а 13 найкращих проєктів за 2023 рік. Кожен раз кажу, що я далеко не кінокритик, тому ці топи дуже суб'єктивні, адже кожен з нас різний і має свої смаки до кіно, тож не судіть строго звичайного смертного. Дякую за увагу і рушаємо розбиратися, що нам приготував 2023 рік. 13 місце Вартові Галактики 3. У 2023 році в Марвел вийшло хоч щось достойне, ба більше, це найкращий проект студії з часів Месників Війна нескінченності. Ця стрічка буквально прощальний лист Джеймса Ганна, адже після цього фільму режисер остаточно пішов в DC. Щодо самого триквелу, це прекрасна і зворушлива історія, на якій я буквально втопав у сльозах, дивлячись на трагічне минуле єнота ракети. Хоча тут і присутній фірменний гумор Ганна, але все-таки драматичної подопльоки набагато більше. Саме тому сценарій – це головне достоинство даної картини. Самі вартові тут ще сильніше укріплюються у ролі великої і дружньої сім'ї. Взагалі, ось це завершення сюжетних арок персонажів прекрасне і немає ніякого недовисловлювання. Саме ідеальне завершення трилогії саме міцної і глибокої команди кіновсесвіту Марвел. 12 місце Людина-Павук Крізь Всесвіт. Знову Марвел, проте вже не той, що від Діснея, а Sony. Чесно кажучи, я ніколи не був фанатом мультфільму 2018 року і вважав його дуже переоціненим. Так, хорошим, проте надто переоціненим. Яке ж було моє здивування, коли я побачив сиквел, який не те що краще оригіналу, а є дійсно найкращим сиквелом всіх часів і народів, як то було, наприклад, зі Шреком 2. Сюжет став набагато дорослішим, персонажі Гвен і Майлза зростають над собою, стаючи дійсно прописаними персонажами. Особливо тронула лінія Гвен з її батьком, як в її світі буквально змінюються кольори, коли вона злиться або навпаки добрішає. Анімація взагалі виросла на голову вище, аніж перша частина. Кожен світ, в який потрапляє Людина-Павук, має свій стиль, свої кольори. А антигерой у вигляді Мігеля Охари то взагалі любов. Коротше кажучи, цей сиквел заслуговує усю любов фанатів. Як на мене, він робить великий стрибок в анімаційній індустрії, показуючи, що діти теж готові для більш серйозних тем і історій. Чекаю з нетерпінням на триквел.
11 місце Кріпачка. Я так бачу, в нас цілий марафон анімаційних проєктів, і це цілком зрозуміло, адже в 2023 році анімація дуже дивувала. Тим часом поляки з Європою підсуетилися і викатили екранізацію одноіменного роману Владислава Реймонта, який у Польщі вважається одним із атрибутів їх культури. Фільм створювався протягом 5 років з використанням техніки мальованої олійними фарбами анімації, подібно до попереднього фільму сімейного дуету Велчмен з любов'ю Вінсент. Спочатку фільм знімали з живими акторами, а потім понад 100 художників у 4 студіях, які знаходилися у Польщі, Литві, Україні та Сербії, на основі відзнятих кадрів написали олійні картини, які після об'єднання перетворилися на кадри фільму. Тобто праця, яку вложили творці, дуже відповідальна і титанічна. Сюжет історії розгортається навколо молодої дівчини на ім'я Ягна, яка змушена вийти заміж за багатого старшого за неї селянина Борину. Однак вона любить його сина Антика, через що між ними виникає конфлікт. На перший погляд здається, що сюжет типова муть з шкільних підручників, які ми вчили на уроках української літератури. Проте, на диво, проекту є чим здивувати навіть сценарно, тому це все цікавить як титанічною анімацією, так і історією. Тому це однозначно мистецтво, яке, до речі, якісно дублювали наші дистриб'ютори. Єдине, не зрозумів, як оригінальна назва романа «Селяни» перетворилися на кріпачку. Це вже інше питання. В будь-якому випадку однозначна рекомендація і перехід до 10-го місця. 10-те місце Блакитноокий Самурай. Знаєте, в 2023 році я зрозумів, що анімацією більше не керує Дісней. Її керує саме Sony своїм павуком і НЕТФЛІКС своїми експериментами, які дедалі стають все доросліше і доросліше. Блакитноокий Самурай – це еталон, як треба робити багатосерійний анімаційний проєкт з точки зору історії, розкриття персонажів та сюжету. Перед нами історія, яка розгортається в Японії 17 століття. Століття, в якому заборонялася торгівля з європейськими державами і їх в'їзд в країну. Головна героїня вимушена приховати свою зовнішність і свої блакитні очі. Вона є напівкровкою, адже її матір японка, в той час як батько європейць, який займається торгівлею людьми та всілякими поганими речами з ще трьома білошкірими. Героїня хоче відплатити за смерть своєї матері та за те, ким вона є.
Чесно кажучи, сюжет звучить доволі просто, але капець як захоплююче. Це той випадок, коли краще один раз подивитися, аніж тисячу разів казати про це. Геніальним це діло робить ще й реалізм. Тут стільки крові, що навіть прошарені глядачі, які дивилися тих же хлопаків, офігіють від цього. При цьому все це показано доволі жорстоко з естетикою. Ну і сцени сексуального характеру теж присутні, тому усім ніжним глядачам проходити повз, якщо не любите щось подібне. А тим, хто цінує мистецтво, кіномову і давно вважає анімацію не менш значущою, аніж кіно, рекомендую від всього серця. Це по-справжньому шедевр, який заслуговує усіх пошан і оплесків. Дев'яте місце – Памфір. Чесно кажучи, не очікував від вітчизняного кіно чогось шедеврального. Але Памфір довів, що мистецтво присутнє не тільки у зарубіжного кіно, а й в Україні. Стрічка розповідає про тяжку долю мужика на ім'я Памфір і його сім'ї, яку він повинен забезпечувати за кордоном. Але щось йде не так, і головному герою приходиться піти на тяжкий шлях. Аби хоч якось забезпечити сім'ю, він стає на шлях контрабандиста, бо якраз живе на Закарпатті, біля кордону з Румунією. Так, історія проста, проте завдяки антуражу Закарпаття, цікавому діалекту місцевих і святу Маланки з традиційними костюмами і масками, це все робить історію цікавою і більш авторською. Так, кіно дійсно не для всіх, але якщо ви його подивитеся, то точно ніколи не забудете. Восьме місце – Голод. Знов таки доволі авторське кіно, проте вже про тайландського шеф-кухаря Пола і його протистояння з ученицею Аой. Але то не просто кіно про битву кухарів. Ні, в фільм закладені глибокі сенси і філософія. Він показує увесь бруд багатіїв та суспільства в цілому. Це те кіно, в якому кожен знайде свій сенс. Хоч і кінцівка, на думку користувачів IMDb, вийшла спірною, проте фільм це ніяк не псує. Саме тому цьому авторському висловлюванню у антуражі битви кухарів я поставив 10 із 10 і 8 місце у списку найкращих фільмів 2023 року. Шкода, але навіть мої кіноколеги не знають про цей шедевр від Netflix, бо це вкотре доводить, що це кіно для поціновувачів справжнього мистецтва.
Сьоме місце «Залишені». Що ж, цей фільм для мене став по-справжньому дивом 2023 року. Сюжет стрічки розгортається у 70-х роках та розповідає, як два нетипових для себе людини єднаються на різдвяні свята. Учня Ангуса залишають з доволі важким на характером вчителем історії Полом Ганхамом на зимові канікули. Таким чином, цим непростим людям, котрі не терплять один одного, треба якось налагодити стосунки. Але стається дійсно диво, адже по ходу історії вони реально становляться близькими один до одного. Тобто перед нами ніби типовий баді-муві у стилі «Зеленої книги», проте капець якої душевною і зарядженою святковою атмосферою. Як на мене, Пол Джаматті блискуче впорався з роллю вчителя і дійсно заслугував на номінацію премії «Оскар». Це душевна трагікомедія, яку я передивлявся двічі і кожен раз на одному диханні, що буває зі мною дуже рідко. Тому справжнім кіноманам дуже раджу до перегляду, особливо на різдвяні свята. Шосте місце «Німона». Вибач, Людина-Паук крізь Всесвіт, але Німона вкрала моє серце і стала для мене ледь не найкращим мультфільмом 2023 року. Цей анімаційний фільм несправедливо потрапив у багато скандалів, мов там є гей-пара. Серйозно? Ви більше нічого не розглянули у цьому шедеврі, ніяких ідей про те, що є сіра мораль, а не тільки добро і зло, про те, що як насправді може працювати інформаційна пропаганда. В наш час чомусь всі бісяться про те, чому персонаж гей, а не розмірковують про глибокі сенси, які несе цей мультфільм. Це прямо дуже смішно, бо до таких баранів нічого не дійде. Всім цим людям треба угождати, і як круто, що Німона дійсно ламає всі ці шаблони і не підстраюється під систему якихось розлючених батьків. Навіть наявність ЛГБТ-персонажу в цьому шедеврі не просто так, але чомусь досі є клоуни, які не зрозуміли всієї геніальності творіння Netflix. І знаєте, це круто, бо я можу кайфувати від історії і глибини цього шедевру, поки інші шукають до чого прикопатися, кричучи, що мультфільм треба заборонити. Так тримати, барани, так тримати. Стосовно самого мультфільму, він геніальний, починаючи від самих тем до цікавих персонажів, які крадуть кожну свою сцену. Тому для розуміючих глядачів це те, що треба до перегляду.
П'яте місце «Вбивці квіткової повні». Новий фільм від маестра Мартіна Скорсезе. Як могло бути інакше, якщо це шедевр? Але не кидайте в мене гнилими помідорами за п'яте місце, бо як-не-як я розумію усю велич цієї стрічки і вважаю, що це кіно будуть обговорювати дуже довго, як і усю фільмографію маестра. Що тут скажеш, це сталося. Леонардо Ді Капріо і Роберт Де Ніро в одному фільмі Скорсезе. Відіграють вони просто неймовірно, особливо Ді Капріо, якому пророчили Оскар, проте дебіли кіноакадеміки вкотре проігнорували талант Лео. Взагалі перед нами трьохгодинна драма про винищення цілого племені осейджів. Це дійсно велика трагедія, яку тільки міг розповісти великий Мартін Скорсезе. В його фірменній манері стрічка розповідає все досконально і у подробицях. При цьому все діло відбувається від обличчя саме вбивць. І це дійсно лякає, як для цих людей стає звичайною справою і буденністю вбивати корінних американців на їх же землі, і при цьому ніяк не шкодувати про це. Це прекрасний приклад, як людська жадоба грошей може призвести до безлюдяності і лицемірства. Це по-справжньому міцне кіно, яке варто хоч раз подивитися, і ви запам'ятаєте його назавжди. Четверте місце «Бідолашні створіння». Фільми Йоргоса Лантімоса дуже дивні і, м'яко кажучи, шизові, проте деякі з них мені все-таки западають у сердечко, як, наприклад, «Бідолашні створіння». Стрічка розповідає про Беллу, якій зробили пересадку мозку її дитини. І тепер вона починає пізнавати світ як справжня дитина. Чому так трапилося, що у великої жінки буквально мозок дитини, тут вже в деталі не хочеться вдаватися, бо спойлери. Можу лише сказати, що сам концепт і реалізація цієї ідеї мені сподобалося. Сценарій у стрічки по-справжньому цікавий і якісний, що рідко буває в наш час. Сама історія доволі божевільна, але дуже цікава і має під собою багато підтекстів і роздумів. Як охрестив інтернет цю стрічку, це дійсно Барбі для дорослої аудиторії, при цьому з дійсно правильними посилами і думками. Зокрема, сам фемінізм поданий правильно, особливо на фоні переоціненої Барбі, про яку вже ніхто не згадує. Дуже цікаво спостерігати, як Белла пізнає себе, своє жіноче тіло, свою сексуальність. Це все дійство має сенс і виглядає реально на одному диханні.
Я і раніше дуже любив акторські роботи Емми Стоун і вважаю її найкращою акторкою нашого часу. Але тут вона ще цікавіша і цілком заслужено здобула свій другий Оскар. Стосовно інших акторів, то тут теж все прекрасно. Марк Руффало грає добре, а Віллем Дефо кожен раз дивує своїм перевтіленням. Особливо подобається грим актора. Те ж саме стосується всієї сторони картини, бо костюми, декорації, музика, візуальні ефекти – все прекрасно і дивує очі. Також в стрічці багато еротичних сцен, які дуже виглядають естетично на рівні механічного апельсина Стенлі Кубрика. Настільки це кіно з великої літери. Не думав, що колись побачу Емму Стоун голою. Що не зробиш заради мистецтва? У підсумку я дуже задоволений цією картиною. Вона цікава, подає правильні думки, робить дійсно здоровий фемінізм та дивує своїм божевіллям у хорошому сенсі цього слова. Про Емму Стоун взагалі можна казати вічно, настільки вона класно зіграла головну роль. Тому це заслужене четверте місце мого топу. Третє місце «Ідеальні дні». «Ідеальні дні» режисера Віма Вендерса розповідає доволі життєву історію про нашу сьогоденну рутину. Хтось з нас навчається, працює, займається господарством, що є цілком закономірною рутиною, без якої ніяк не обійтися. Герой цієї історії Хірояма, звичайний прибиральник туалетів, який тим не менш не жаліється на своє життя і знаходить радість і сенс у своїй пристрасті до музики, книг і дерев, не жаліється на свій статус у суспільстві та задоволений дрібницями. В той час, як його молодша сестра має затишне життя, розкішну машину та цілком не розуміє свого старшого брата і його філософії життя, як і, судячи із натяків, їх батьки. По суті, перед нами показ двохгодинної рутини головного героя. Проте це все так майстерно зроблено, що не викликає нудьги чи відволікання. Але я розумію тих, кому не сподобається подібний experience, адже про головного героя ми дізнаємося доволі мало деталей. Але чи так важливо нам, глядачам, знати минуле героя для спостерігання за ним? Як кажуть в самій стрічці, важливо сьогодення, а не минуле чи майбутнє. Саме тому герой живе таким безтурботним життям, радіє проміжкам сонця над великим мегаполісом Токіо та дрібницям цього життя. Кіно сповнене медитативності та спокою, але тим не менш розкриває багато філософських і життєвих питань. Яка роль кожної людини в цьому світі? Що є щастя та чи можна його купити, чи достатньо лише подивитися на дерева у парку та зрадіти проміжку сонця над головою?
Фільм розслабляє глядача та ще й спокій на душі. І не важливо, чи ти звичайний прибиральник, сантехнік, інвалід чи пенсіонер. Для кожного знайдеться своє щастя у дрібницях нашого великого світу. Саме головне налаштуватися на цю ноту медитативності, і стрічка заграє чарівними барвами великого мегаполісу Токіо, дихання якого відчувається через екран. Картина уникає сентиментальності та мелодрами, обираючи реалістичний та стриманий тон, який фіксує тонкі емоції та моменти благодаті, які наповнюють дні Хіраями. Найбільшим плюсом фільму є виконання Кодзі Якушо в ролі Хіраями, який за свою роль отримав нагороду за найкращу чоловічу роль на Каннському кінофестивалі у 2023 році. Якушо демонструє майстерну гру, передаючи внутрішній світ свого героя за допомогою мінімальних діалогів і тонких жестів, що робить образ Хіраями більш загадковішим, але не менш привабливим для глядача. В підсумку ми маємо прекрасне кіно, яке розкриває дрібниці життя людей і не боїться показувати буденність головного героя не як щось погане, а як дійсно світле та приємне. Філософські теми і ідеї, які чіпляє стрічка, цепляють за душу, а фінал з світанком сонця на фоні Токіо віддає надію на те, що світ не настільки поганий, як ми собі уявляємо. І треба просто зазирнути у дрібниці та насолодитися на секунду. Друге місце «Хлопчик і Чапля». Що ж, без легендарного Хаяо Міядзакі в цьому топі ніяк не обійтися. Особливо, коли маестро зняв найдоросліше аніме в своїй багатій кар'єрі. В минулому році я вже робив детальний аналіз цього шедевру, але трохи нагадаю. Сюжет «Хлопчика і Чаплі» розгортається у часи Другої світової війни. Наш головний герой Махіто втрачає на війні матір і вимушений поїхати у Токіо зі своїм батьком до його нової жінки, яка приймає сина своєї померлої сестри з великим ентузіазмом. Поки батько працює на авіазаводі, хлопчик попадає у чарівну пригоду завдяки загадковій синій чаплі. Чапля каже хлопчику, що може відвести його до мами, яка живе у потойбіччі. Таким чином, у нас виходить чергова чарівна пригода в класичній манері Хаяо Міядзакі. В принципі, це все, що треба знати про сюжет, аби не зіпсувати враження спойлерами. Скажу лише те, що в такій казковій обгортці нове творіння студії Гіблі підіймає багато тем, які, як на мене, не сильно зрозуміти дітям. Я й вовсі вважаю, що цей проект явно не для дітей. Настільки він серйозний в своїх темах втрати, смерті, показанні потойбіччя, доволі страшних дизайнах деяких персонажів. І це дійсно унікально, коли ніби на перший погляд звичайне аніме перетворюється у артхаус певного автора.
В нашому випадку Міядзакі це заслужив, бо тільки він був здатен підіймати такі теми. Безумовно, і до цього Міядзакі підіймав в своїх роботах певні дорослі теми. Проте у «Хлопчику і чаплі» це виходить на певний новий рівень, ніби це дійсно остання робота маестра мультиплікації. І так, Хаяо Міядзакі якраз таки готував цю роботу як свою останню. Саме тому воно вийшло ще сильніше, ніж зазвичай. Що стосується тем, які підіймає це аніме, перш за все спадщина автора, бо в мультфільмі є певний герой, який ну дуже схожий з самим Міядзакі, і я впевнений, що це все не збіг. Недарма аніме отримало свій Оскар, адже воно цього більше всього заслуговує. Так, ви скажете мені, що у нього був такий конкурент, як Крізь Всесвіт чи Німона. Але як би я не любив ті анімаційні проекти, я дуже радий за перемогу Міядзакі. Теми тут серйозні, сильні і дуже глибокі, враховуючи певну казкову обгортку. Тому фанатам творчості цього діда перш за все рекомендується. Перед тим, як назвати перше місце, варто згадати про ті проекти, котрі варті вашої уваги. І перше, про що хочеться поговорити, це «Годзилла Мінус Один» від японців. Це справжній блокбастер, який виглядає навіть дорожче за сучасників, при тому, що бюджет становить 15 мільйонів доларів, що по межам Голлівуду копійки. Ще й на Оскар за візуальні ефекти отримав, через що іронічно, що малобюджетний блокбастер вбив голлівудських конкурентів. Ще у 2023 році була наукова фантастика від режисера Гарета Едвардса «Творець», яку я дуже раджу поціновувачам даного жанру. Також не омину другий сезон Локі, який якісно завершив історію Тома Хіддлстона на високій ноті. Ще з історичних стрічок варто згадати Наполеона від режисера Рідлі Скотта з моїм улюбленим Хоакіном Феніксом у головній ролі. Хоч це кіно і спірне в історичних питаннях, але все одно красиве і епічне. А ось «Привиди Венеції» Кеннета Брани мене приємно здивували. Адже фільми про Еркюля Пуаро в його виконанні мені не шибко подобалися. Проте цей містичний детектив в антуражі Венеції мене приємно здивував. В принципі, із згаданих проєктів це все. Тепер переходимо до фінального місця. Перше місце – Оппенгеймер. Якими б не були міцними тутешні претенденти, вони не змогли зробити те, що зробив Крістофер Нолан – засісти у самісіньке серце і розум. Це по-справжньому актуальне і болюче кіно про людину, яка створила ядерну зброю. Про те, як Роберт Оппенгеймер бореться з цим всередині себе, як режисер показує його переживання. Це все геніально і сильно. Це кіно, від якого я по-справжньому відходив дуже і дуже довго. Настільки воно геніальне по всім фронтам. Кожному важко переплюнути той погляд, яким дивиться персонаж Кіліана Мерфі.
Один лише погляд Роберта Оппенгеймера заслужив на Оскар. Цей погляд показує всю трагедію і біль, яку він спричинив багатьом жертвам Хіросіми і Нагасакі. Круто, що режисер не пішов банальним шляхом і не показав бомбардування у Японії. При цьому зробив дещо набагато краще. Усю біль показав саме через очі і погляд Кілліана Мерфі. В цьому і полягає велич бачення Нолана. Те, як він підібрав акторів на цей фільм, це блискуче. Емілія Блант, Метт Деймон, Кеннет Бране, Том Конті, Гері Олдман, Роберт Дауні молодший і, звісно ж, Кілліан Мерфі. Всі вони неймовірні у цьому фільмі. Їх велич дійсно важко переплюнути. Тож це по-справжньому шедевр сучасного кіно, який отримує своє перше місце. Що ж, підводячи підсумки цієї рубрики, дуже досадно, що були малі перегляди, але все одно дякую всім, хто дивився до кінця. Це був великий шлях від 2015 року до сьогодення. Я старався розповісти про свій кінодосвід з великою відповідальністю, тому буду дуже вдячний, якщо ви поставите свої пальці вверх. В іншому ж, на цьому в мене все. Всім добра і мирного неба!